Так, Христос родився. Так, шановні члени бюджетної комісії, мої працівники. Завтра ви знаєте, що... Зараз включаємо. Ви знаєте, що завтра в нас позачергова сесія. Є такі нагальні питання, які зараз розкаже нам начальник фінансового відділу. То одну хвилинку, я зараз передзвоню, хвилиночку, передзвоню. То сьогодні засідає бюджетна комісія. Зміни невеликі, але такі, що нам необхідно зробити. Це стосується зарплати вчителям, харчування дітей. Тому, щоб не затягувати час, Олена Тадеївна, будь ласка, переходимо. Працюємо.
Доброго дня. Зміни вносяться згідно постанови 1753 Кабінету міністрів. Деякі питання розподілу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти на 26 рік і постанови 1763 деякі питання використання коштів, передбачених у державному бюджеті для підвищення престижності праці у сфері освіти в частині здійснення доплат педагогічних працівників. А саме, нам виділяють субвенцію на забезпечення харчування учнів в сумі 1 мільйон 334 і на доплату педагогічним працівникам, яка вже з вересня минулого року становила 2600, вона продовжується на час військового стану, загальна сума 4 мільйони 504 800. Загальна сума, яку ми збільшуємо нашу дохідну і видаткову частину загального фонду, 5 мільйонів 839 200. На харчування розписано по травень включно дали, на доплату педагогам по червень. Значить, на другу половину, ну, на новий навчальний рік будуть нові кошти.
Людмила, так, скажіть, будь ласка, наскільки реально та субвенція перекриє наші видатки в плані підвищення зарплати педагогічним працівникам? Вона перекриває 100% чи все-таки буде дофінансування ще щось з нашого бюджету?
На доплату перекриє.
Перекриє повністю. А по харчуванню?
Повністю. Повністю. По харчуванню, ну, у нас теж
Плюс-мінус перекриває. Тобто то, що приходить, автоматично воно майже буде харчування по травень, виплата по серпень.
плюс, так, крім того,
Включно.
по червні.
Червень, виплата в червні.
Педагоги йдуть у відпустку в червні, практично по серпень. Там далі в серпні прийде на вересень вже нове. Дивіться, нас, крім харчування, що нам виділили, у нас є свої кошти і кошти батьківської плати. І там, ну, моя думка, там ще повинно і залишитись кошти.
Зрозуміло.
Так.
Добре.
А на цей цього, ну, минулого року на доплату педагогам ми навіть щось ну, за 200 тисяч чи що, щось таке. Перший, другий повернули до бюджету, залишилися кошти. Тому що ми тільки з тих коштів фінансуємо педагогів педагоги, які фінансуються за рахунок освітньої субвенції, шкіл.
Я думаю, простіше.
А ті, що йдуть з місцевого, це ми вже доплачуємо за рахунок коштів наших. Ну, тут сума достатня, то я можу точно сказати. Все, в мене зміни короткі. Все, я дякую.
Дякую. Дякую комісії.
Ну, дивіться, ну що зробити?
Добре.
Ну ви мусили їхати, бо бюджетну комісію треба було.